Ще раз хочу поговорити про рівновагу і про те, що зараз буде на полі бою. Це дуже важлива історія. Значить, Росія втратила Сірію, а це вже зрозуміло. Там виникла порожнеча. Ну, до речі, що ви знали, там бази були з 1970-х років, ну, ще у Радянського Союзу. Він, ну, собі вибив такий логістичний хаб і для контролю нафти, і для контролю пересування своїх військ в Африку і так далі. Тобто там зараз буде порожнеча. Вона заповнюється. Всі вороги там Сірії або Росії, ну, в цьому регіоні, вони всі зараз активізувались і заповнили ці всі бази. Там було 3 російських бази з російськими військовими, зараз їх не буде. Тобто ні з ким домовлятися про те, що вони там залишились. У Ізраїля свої, і, ну, так скажемо, ну, своя логіка подій там, тому що це сусідня країна до Ізраїля. У Турції свої, у Америки там треті, у Ірана четверте. Тобто, у повстанців оцих, що там в Сірії захопили владу, це ще четверте. Тобто і там Росії вже нема. Тобто там Росії нема. Але це є порожнеча. Це як одна щупальця, яку втратив Путін. І він її втратив, і він буде ну, чимось її заповнювати. Тобто йому потрібно чимось це заповнити. Це все ще пов'язано, тут всі розвертаються так швидко події, ще всі готовляться до того, що Трамп стане президентом Америки. Пройде інаугурацію, це в 20-х числах 25-го року. І після цього ніхто не знає, що буде. Ну, навіть сам Трамп. Тобто він зараз шукає свою логіку своїх подій. По-перше, він пообіцяв, що він за 24 години вирішить цей конфлікт. Зараз всі ну, у нього запитають, типа, пацан сказав, ну, пацан зробив, а це його, ну, до речі, із його бізнес-мислення, тобто в нього таке більше бізнес-мислення. І тепер він сам розуміє, що йому треба якась, так скажемо, якась логіка, як він покаже свій успіх. Тому що йому починати свою каденцію з неуспіху не хочеться. І тому навіть він не знає, як він вирішить оцей конфлікт з Україною і Росією. Далі він розуміє ситуацію в Сірії, там для нього, ну, більш-менш зрозуміло все. От, а тут це великі, ну, перемовини Трампа з Путіним. Ви знаєте, в них є там особисті відносини. Ці відносини непогані, тобто це не відносини ворогів, це відносини людей, які вміють домовлятися. Я думаю, у Путіна на Трампа є якась там, ну, якісь компромати, якась інформація, яка вразлива, ну, для Трампа. Тому Трамп себе так і веде. Але Трамп зараз вже зрозумів, що він президент світу буде, як президент Америки, і він може що завгодно. І вже коли Путін його не слухається, і Путін, ну, 2017-2018 року, це не Путін, який зараз. От. І тепер це інший Путін, і він це теж зрозумів, Трамп, і тому можуть бути якісь жорсткі дії в бік Росії. Або в бік і України, і Росії, там вони будуть хотіти посадити всіх за стіл перемовин, щоб зупинились на тій лінії, яким зупиниться. Тому Путін, до речі, зараз і захоплює максимально до 20-х чисел січня, максимально, що може захопити. Хоча б Донецьку область, хоча б от зараз Покровськ, оцю дорогу до Часового Яра, Дружківки, Константиновки і так далі. От, він хоче це все зробити. І тому зараз ця ситуація достатньо складна і в світі, і для Трампа, і для України. Тому от, ну, ці фактори, вони дуже серйозно працюють. І зараз Україна в ситуації турбулентності, нам треба реально вижити. Нам треба реально зробити неможливе для того, щоб зберегти хоча б свою територію, своїх людей. Тобто зараз така кількість людей на фронті гине з обох боків. Ну, з того боку я взагалі мовчу, там, ну, величезні втрати. Просто от, ну, величезні втрати. Тобто росіяни своїх людей взагалі не рахують. Але, на жаль, є і з нашої сторони втрати. І тому от зараз, ну, треба до 20 січня витримати, а після 20 січня буде турбулентність інша. Вона буде стосуватися поведінки Трампа, і він може за цей час вже оголосить якусь логіку дій або якийсь план. І всі цього чекають. От він, я думаю, в найближчі дні з тим, що він шукає людей в свою команду, він публічно їх представляє, він дивиться, як реагує американська громадськість, як реагують конгресмени. Ну, ви знаєте, що там, ну, частину людей, які він представив, їх, ну, конгресмени так скажемо, відторгнули, вони сказали ні. І Трамп цим погодився, тобто він, ну, розумна людина в цьому плані, і тому він це все, ну, моніторить для того, щоб в нього була успішна його каденція. От. Ну, отаку коротку аналітику я хотів вам сказати. Ну, далі до нових зустрічей. Всього найкращого. Слава Україні!